Вітаю вас! Кременчуцька газета та її читачі вже знають, хто став найкращим фотографом Кременчука. Це був конкурс, який називається «Вибираємо найкращих», і цього разу ви всі голосували за найкращого фотографа. Так ось, за підсумками голосування, це Юлія Дубіна, вона у нас сьогодні в гостях. Ми обов'язково запишемо з нею інтерв'ю, а поки я вас вітаю. Скажу, що фотограф одним кажеться, що це так легко, а коли вже занурюєшся в цей мир, то розумієш, що це зовсім не так.
Дякую.
Це ваша нагорода.
Дякую.
Ну і куди ж в новорічні свята, які тільки що минули, без солоденького, тому ми вас вітаємо, це вам подарунок і, звичайно, наша Кременчуцька газета.
Супер. Дякую.
Ну, а ми запишемо зараз інтерв'ю.
Отож, привіт!
Привіт.
Ще раз вітаю вас із таким почесним званням, адже все не так просто отримати нагороду найкращого народного фотографа Кременчука. В Кременчуці дуже люди такі вибагливі навіть трішки, і тут така нагорода. Як ви вважаєте, за що це? От похваліть себе якомога більше.
Перш за все, хочу сказати, що це було взагалі дуже неочікувано для мене. І це принесло скільки мені радості і позитиву, що вам не можу передати. Я думаю, що все ж таки моя робота і мої труди не пройшли даремно, що люди, які за мене голосували, все ж таки керувалися моїми роботами та моїми здібностями до спілкування з ними. Напевно, мої фотосесії проходять так само позитивно, як я собі це і уявляю.
У вас ті, хто до вас приходить фотографуватися, потім постійно продовжують до вас звертатися, правильно?
Так, дуже приємно, що мої клієнти стають такими вже мені близькими друзями. І із року в рік, там, наприклад, починаємо з весілля, потім може бути вагітність, хрестини дитини, перший рік і сімейні фотосесії.
Новий рік і далі, далі пішло, так?
Так.
Ну, це зараз ми говоримо про заплановану зйомку, та, що в студії, портретна і так далі. А в повсякденному житті з собою носите, мабуть, фотоапарат. Що у вас взагалі в вашій кобурі, правильно?
Так.
Так.
В моєму рюкзаку знаходиться вся моя техніка. Обов'язково там, крім фотоапарата, ще є об'єктиви, спалах, різні акумулятори, батарейки, флешки. По кожного дня я його з собою не ношу, тому що мої плечі цього б не витримали.
Тобто не завжди з собою носите Фотоапарат. А от зараз багато громадян почали фотографувати на телефони, виставляють, обробляють. Це фотограф?
Я вважаю, що так. Зараз саме мобільна зйомка набуває такої популярності. Люди, які знімають на телефони, вони ведуть сторінки магазинів, різних підприємств, виробництв, кафе. І я поважаю їх за їхній труд, тому що телефони, які зараз виходять, там останні там флагмани, вони дають таку якість класну, що чому б ні?
А ви свого часу, коли ще не стали фотографом, зверталися до професійних майстрів?
Фотографією займаюся вже 11 років. Тоді, коли я почала цим займатися, це не було так сильно популярно, як зараз. Тому раніше, до того, як я стала фотографом, перша моя зустріч із фотографом це було саме на моєму весіллі. Я фотографувалась на мильничку, там подружок, у мене купа фотографій із інституту, багато я там знімала дівчат, у мене завжди був з собою фотоапарат.
Сесії? Угу.
Не знаю, як так вийшло, і про це мені дійсно нагадали недавно дівчата. Я говорю, там, що 11 років, вони кажуть, ну як же, ти ще в школі з собою брала на якісь вечори з собою камеру.
Це оцю ще з <laughs> Кодак.
Звичайну мильницю. Щось таке, я не пам'ятаю навіть назву.
Угу. А перший фотоапарат свій пам'ятаєте?
Звісно, так.
Так.
Ну, це був, ну, от, мабуть, плівковий, це фотоапарат ще я там мала в школі була. А потім із таких мильничок, яких ми називаємо, був у мене Олімпус, да, з яким я скрізь.
Угу. Угу. Це хороший був фотоапарат, так, уже тоді?
То вже так більш-менш якість така була непогана. І вже ж це була цифрова фотографія, її можна було відразу скинути на комп'ютер, не треба було там щось проявляти.
Угу. Угу. А що вас спровокувало, щоб ви таки обрали уже фотографію своєю професією? Як все почалося?
Ой, це було взагалі дуже цікаво. Ми з чоловіком, коли я була вагітна, пішли дивитися фотоапарат, щоб фотографувати дитину. Він хотів гарний дзеркальний фотоапарат. Я хотіла зекономити, думаю, так, все, куплю собі якусь звичайну мильничку, не потрібно нам. А потім якось в одну хвилину мені прийшла думка, що я хочу цей дорогий фотоапарат купити, і я буду фотографом. От так просто от така прийшла в одну секунду мені така думка.
Це, мабуть, у всіх, у кого дитина, така була ситуація, тому що я після декрету теж планувала, імовірно, Частково перейти на фотографію.
Ви уявляєте, от у мене дівчата і мої колеги писали мені, що в них така ж сама історія.
Тому що дуже багато практики в цей момент, да?
Да, і є час, напевно, на те, щоб зрозуміти, ким ти хочеш стати, тому що взагалі після школи ти ще не зовсім і розумієш, ким ти хочеш бути.
Угу.
Я по спеціальності фінансист, але я не працювала. Зовсім не захотіла, це не моє абсолютно.
Як ви творчість вводите, вкраплюєте, придумуєте на ходу? Чи ви все-таки більше за продуману зйомку, чи за імпровізаційну?
Ой, це буває абсолютно по-різному. Буває така імпровізація, що навіть не розумієш, як це вийшло. А буває, готуєшся, придумуєш ідеї, дивишся, надихаєшся іншими фотографами, дивишся ідеї в тому самому Пінтересті, для того, щоб повторити якусь таку творчу зйомку.
А якісь такі незвичайні смішні історії з фотографуванням у вас були?
Я, ви знаєте, інколи згадую, ну от, <laughs> із конфузів, що такого могло статися?
Конфузи, можливо, якісь такі, які завершилися хорошим.
Те, що на одну годину зйомки в студію прийшло два фотографа. Але ми викрутилися, ми фотографували в різних вуглах. Не знаю, чи це можна назвати смішною історією, але таке було.
А, наприклад, бувало, що приїжджаєте, а немає флешки?
Ой, це, напевно, самий більший страх фотографа. Побачити, що флешки немає. Ні, я дуже хвилююся, завжди перевіряю з вечора, чи все в мене готово, скидаю всі фотографії, перевіряю в день зйомки завжди, чи точно зі мною все є. Тому, слава Богу, такого не відбувалося. Але були такі навіть випадки, що я заміняла фотографа, тому що фотограф забула про зйомку і не приїхала. Не знаю, чи потрібно це говорити, але таке було.
Таке було, так? А зараз як ви порівняєте, з повномасштабного вторгнення менше стало замовлень чи не змінилася кількість?
Спочатку, коли почалося повномасштабне вторгнення, декілька місяців взагалі не було ніяких зйомок. Не було фотосесій і бажання в людей до того, щоб творити так точно. Тому спочатку ні, а далі, ви знаєте, люди почали цінувати кожну хвилину свого життя і почали фотографуватися, тому що це пам'ять, історія наша.
Мгм. Як така реабілітація навіть, так?
Так, так.
Якоюсь мірою в теперішній час відволіктися і побачити все збоку.
Відволіктися, позитиву дуже мало, тому фотографія як вихід із такого депресивного стану, який у нас зараз.
Угу. Назвіть топ-5 місць Кременчука найпопулярніших і таких найвдаліших, на вашу думку, для фотографій.
По місту у нас дуже багато парків, де можна завжди зробити фотосесію. Це і міський сад, це і я дуже люблю фотографувати парк миру, сквер Бабаєва. Я дуже люблю знімати біля Дніпра.
Угу.
От будь-де парк Придніпровський, так, і набережна. І що у нас залишається ще якесь п'яте місце по Кременчуку.
Парк Миру, сквер Бабаєва, Придніпровський парк, тобто набережна окремо вважаємо.
Набережна. Да.
Тоді три.
Так.
Так. Студія, мабуть, ще так чи ні?
Так, студії по місту. І також в закладах гарно фотографувати. У нас дуже Кременчук популярний тим, що у нас дуже багато красивих закладів, і от
З хорошим декором і інтер'єром. Так.
можна зробити якісь іміджеві, просто легкі індивідуальні фотосесії саме в закладах Кременчука.
От ви назвали Pinterest, що надихаєтеся і інтернетом, я так розумію.
Так.
А можливо, є якісь такі метри фотографій, в кого ви вчитеся, кого берете за приклад, там, хочете наслідувати?
Дивіться, зараз мені дуже подобається творчість Костянтина Ліпкаса, це український фотограф, який зараз знімає і показує всю правду про війну. Він фотографує в гарячих точках і показує всьому світу насправді, що у нас відбувається.
Угу.
От зараз захоплююсь саме ним.
І репортажна зйомка, так, в даному випадку.
Так, репортажна зйомка в нього.
Угу.
А із світових фотографів, можливо, Енні Лейбовіц, вона так, знаєте, за простоту, без пафоса, за справжню фотографію.
Ну, це... І в цій простоті родзинку завжди знайде, так?
Завжди, завжди, так.
Угу. Ну, це легенда, так. Які у вас плани на майбутнє? Що в найближчий час плануєте реалізувати?
Так, почекайте. Це мені реалізації в моєму творчості.
Творчому.
В творчості. Знаєте, завжди стараюся придумати щось таке творче, аби відволіктися від комерційних зйомок, для того, щоб прийшло якесь натхнення. Тому я з дівчатками інколи запрошую моделей, і ми вигадуємо щось таке, чого, наприклад, не побачиш в звичайному житті.
Зв'язане з якимись там течіями, там, сюрреалізмом, чи ні, чи що? Ні?
Ні, це просто незвичайна фотосесія, незвичайна індивідуальна, не студійна фотосесія. Щось таке, це може бути на природі, в лісі, але не схоже на інші зйомки.
І останні ваші жанри, в яких найчастіше ви любите? Любите і можете знімати?
Так, найпопулярніший, напевно, жанр – це портрет, але так як я сімейний фотограф, я дуже люблю фотографувати саме сімейні зйомки. Передавати тепло родин, їхній настрій і індивідуальність кожної сім'ї.
Цікаво.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.